Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як на ось такий браслетик вдіти трубочки. Для цього вам будуть потрібні такі інструменти. Обов'язково клей буде потрібен, також буде потрібна зубочистка, трубочки самі. З трубочками дивіться обережно. У мене така трубочка, вона на сімнадцять бісеринок. І треба залишати шістнадцять бісеринок, щоб було, щоб було з двох боків, як ниточки туди помістити. Я не помістила, тому не зробила на одну бісеринку менше, ледве запихнула туди. Тож, майте це на увазі, ножиці, ось такий інструмент буде потрібен. Для того, щоб підпалювати ниточки, треба сірники або запальничку. Ну і ніби все. Перше, що я зробила, це робочу ниточку, якою я плела цей ем, браслетик, я її заховала в полотно. І далі у мене залишились ось такі ниточки. Треба тепер їх кожну ниточку зв'язати одну з одною. Наприклад, в мене ось, бачите, крайні ниточки є з першого рядочку і є сусідня ниточка. Треба ці дві, ну, ці ниточки з цією зв'язати на три вузлики. І так зробити по всій довжині полотна. Зараз покажу. Беремо ці крайні всі ниточки біля крайньої бісеринки справа і цю, що зліва. І зв'язуємо її на три вузлики. Обережно робимо, щоб гарні вузлики виходили. Не поспішаємо. Один раз зав'язали, потім беремо обережно, щоб всі ниточки захватити і не захватити якусь сусідню ниточку. Ось так. Другий раз, але не перетягуємо. І ще третій раз. Ось так треба підтягнути на три рази. Ось такий вузлик у нас вийшов. І воно потрошки знову розв'язується. І відкладаємо. Далі беремо ще дві сусідні ниточки і теж зав'язуємо обережненько на три вузлики.
Чим крепше будуть, тим ліпше. І так повторюємо до кінця. Я зав'язала всі вузлики. Що я зрозуміла для себе, поки в'язала? По-перше, що треба мені ці крайні, я хотіла на три зав'язати з цієї сторони, з цієї не почало воно розв'язуватися, тому я залишила по два рази. Це перше. Цю сторону я пробувала, як робила одна дівчина, вона взяла, спочатку обрізала це все, а потім проклеювала. Мені цей, цей спосіб дуже не сподобався, тому що коли я відрізала, це все почало стирчати в різні сторони і розв'язуватися. Мені це не підійшло, тому я вирішила спробувати інший спосіб і е, зав'язувати і проклеювати зараз буду на довгих нитках. Сподіваюся, що буде краще. Для того, щоб в нас нічого не приклеїлося, я візьму таку, е, такий зошит, який не приклеюється, і буду м, ці вузлики е, проходитися клеєм. Ще подивлюся, де щось у мене тут може розв'язалося, поки я в'язала, то трохи попідтягую. Не бійтеся підтягувати, воно все. Чим ліпше підтягнете, тим ліпше воно буде триматися. Ось так, ніби всі вузлики на місці. І зараз я буду на кожен вузлик капати крапельку клею. Клей повинен добре тримати ці вузлики на місці, коли ми будемо обрізати і підпалювати. Але треба його, мій клей ось цей, треба буде трохи залишити, щоб він постояв десь хвилин п'ятнадцять, підсох. Добре по краях приклеїти, тому що тут найбільше розв'язується.
Все, залишаємо сохнути. Клей наш висох, тому можна робити далі все. Далі що ми робимо? Ми біля кожного вузлика коротко підрізаємо ниточки. Ось так. Ось ці нитки можна викидати. І ось так у нас виходить. Зараз беру я цей запальничку і ще трохи підпалю. Хоча, може, вже і не обов'язково, але на всяк випадок я підпалила. І далі я беру трубочку нашу, відгинаю в неї більше ось цю сторону, щоб добре проходили. І ми будемо ці бісеринки вдівати в цей отвір до самого кінця. Сюди повинні поміститися весь наш останній ряд і ці гудзики. Вузлики. Угу. Ось так легенько воно проходить, хоч і виглядає так не дуже, кажеться, здається, що воно не пройде, але проходить. І ось те, що я вам казала, треба одну бісеринку обов'язково на одну менше робити, ніж цей, щоб всі нитки влізли. Тому я беру разом з бісеринкою ось так проталкую туди всередину ще, щоб ось так воно все зайшло. І візьму зараз щипчики і закрию. І ось так в мене вийшло. Дуже акуратно в мене вийшло. Тож той спосіб, коли відрізати нитки вже наприкінці, мені набагато більше сподобався, я вам його раджу. І зараз ще в мене є фурнітурка. Тут в мене є Карабінчик. З однієї сторони буду чіпляти карабінчик, а з другої сторони буду чіпляти ланцюжок. Потрібен мені буде ще цей. І так як в мене подвійні, так як в мене подвійні кільця, то мені ще буде потрібен цей інструмент.